Так, водичку набрала. Кладу сюди. Зараз буду квіти класти. Ось так. Розбираємо наші квіточки. Це ножик. Бачите, дівчата, якщо вам хочеться обіжатися на когось, на життя, на чоловіка, на Бога, не додали, не подарили, то я вам скажу тільки одне. Ви є егоїстка. Тому що, в принципі, ви в житті маєте так багато, про що інші, можливо, тільки мріють. Тому переставайте бути в жертві, в програмі не додали, не долюбили. Переставайте бути егоїстками і починайте для себе щось робити. Якщо вам немає кому подарити, або якщо вам захотілося ось зараз, як мій чоловік на роботі, мені захотілося квітів. У мене був поганий настрій. Що я зробила? Я пішла і купила ці квіти. І корона з голови у мене не впала аж ніяк. Представляєте? Так. Так, це треба зараз ножичками у водичку. Кладемо наші квіточки. Ось так. Дивіться, яка краса. Які вони гарні. Вау! Дуже гарні. Вони не червоні, вони якісь такі з розовим відтінком. Навіть не знаю. Дивіться. Дивіться, які вони гарні. Скажіть, краса. Як я люблю своє життя і все, що в ньому є. Цвітіть, як ці квіточки, радійте життю і дякуйте Богу за все, що у вас є. Ось так.